Книга «Експедиція з мурахою Софі» допоможе дітлахам дізнатися про навколишній світ, який їх оточує. Адже маленька мурашка знає про природу майже все. Разом із Софі зможемо вивчити квіти, дослідити дерева, дізнатися про ягоди, гриби та особливості кожної пори року. Книга – свого роду енциклопедія, адже тут зібрано багато знань, які мурашка отримує під час своїх експедицій. Мурашка Софі має на меті дослідити життя квітів. Що ж вони роблять цілісінький день? Чи правда, що квіти годують мух, жуків і метеликів? Чи насправді існують квіти, які їдять комах? Хто ж, як не Софі, знайде відповіді на всі ці запитання? Я дуже ретельно готуюся до експедиції. Ще вчора читаю книжки про рослини і комах та з допомогою друзів складаю мапу для пошуків квітів. Сподіваюся, нічого не наплутала. Увесь день я літаю верхи на джмелі чи сальнику, аби добре роздивитися, що саме комаха робить всередині квітки. Крізь збільшувальне скло видно, як джміль хоботком дістає з квітки нектар. Коли хоботок торкається тичинок, на нього потрапляє пилок. Тичинки – це чоловічі органи розмноження рослини. Ми летимо до наступної квітки конюшини, і все повторюється знову. Довгий хоботок занурюється у квітку, і за його допомогою джміль висмоктує нектар. Ось воно що. Зерна пилку з джмелиного хоботка потрапляють на маточку – жіночий орган розмноження рослини. А тепер роздивимося зблизька, що ж відбувається далі. Зерна пилку пускають у маточку пилкові труби. Кожна з цих трубочок потрапляє в окремий зародковий мішок, де відбувається запліднення яйцеклітин. І з цього моменту починають утворюватися насінини. Запитання, на які Софі має знайти відповідь. Перше. Кажуть, що бувають квіти, які їдять комах. Невже це правда? Друге. Чи справді існує квітка, що ловить бджіл у жовтий черевичок? Не може бути. Третє. Чи правда, що один із видів бджілок устелює своє гніздо листям певної рослини? Треба з'ясувати. Четверте. Чи дійсно деякі квітки розкриваються вночі? Не забути взяти кишенькового ліхтарика. П'яте. Що це за загадкова рослина, яка не має жодного зеленого листочка? Ретельно перевірити. Хочеш допомогти Софі знайти відповіді, то вирушай з нами у квіткову експедицію. Мати й мачуха гріє перших весняних мух. Суцвіття мати й мачухи або ж підбілу звичайного, наче малесенькі сонячні батареї.
Температура на поверхні квітки на декілька градусів вища, ніж довкола. Це дуже до вподоби сонним весняним комахам. Квіти мати й мачухи з'являються на глинистих схилах, у ярах, по берегах річок і озер, як тільки сходить сніг. Це одна з перших ознак весни як для людей, так і для комах. Та о цій порі більшість комах ще спить, окрім мух-червоїдок. Восени ці мушки пробираються в людські домівки і зимують у сухих темних місцях. А коли теплі весняні промені нагрівають стіни будинків, мушки прокидаються і вилітають. Вони сідають на квіти мати й мачухи, щоб зібрати нектар, і переносять пилок із чоловічих квіток на жіночі. А це саме те, що потрібне мати й мачусі для утворення насіння майбутніх рослин. Трохи згодом прокидаються земляні джмелі, земляні бджоли й метелики, що зимували на дворі. Усі вони летять до мати й мачухи, щоб підживитися і заодно запилити ще більше жіночих квіток. Усередині суцвіття розташовані жіночі й чоловічі квітки. Саме в них є нектар і пилок, і саме тут відбувається запліднення. Після цвітіння стебельце суцвіття мати й мачухи виростає вдвічі вищим, ніж було, щоб насінини могли відлетіти у пошуках нових місць. Якщо подивитися на суцвіття так близько, як це роблять комахи, можна побачити, що воно складається з багатьох маленьких квіточок. Зовнішнє кільце квіток, схожих на сонячні промінчики, називається крайовим. Їхнє завдання – приваблювати мух, метеликів, бджіл і джмелів. Для комах розквітла мати й мачуха – це перша прикмета весни. Коли квіти перецвітають, у рослини розростається листя, схоже за формою на кінське копито. Воно накопичує поживні речовини для квітів, які виростуть наступної весни. Нотатки Софі. Поширена рослина, росте на узбіччях, схилах і в ярах. Швидко розмножується, тож її можна збирати. Печіночниця, переліска, може прожити сімсот років. Печіночниця роками росте на одному й тому самому місці. Коли вона розквітає, це схоже на синій килим посеред лісу. Приблизно тоді ж починають співати пташки, і це означає, що прийшла весна. Печіночниця дуже повільно розмножується. Рослина, яка проросла з насінини, починає цвісти у віці десяти, а то й більше років. Якщо печіночниці ніщо не заважає, вона може рости на тому самому місці не одну сотню років. Переліска трохи старомодна, носить листя до наступної весни і зберігає його під снігом. Воно буває зеленого, бурого або червоного кольору і необхідно для запасання поживних речовин. А от родичка печіночниці, анемона гайова, змінює листя й квіти щосезону.
На зиму вони відмирають, а корисні речовини відкладаються в кореневищі. Переліска ж не має такого розвиненого кореневища, воно вкорочене і нагадує жмутик коренів. Тому запас поживних речовин їй доводиться частково зберігати в листках. Коли сині квітки печіночниці в'януть, її квітконоси опускаються додолу. Тепер насіння стає легкою здобиччю мурашок. Та насправді комахам байдуже до самої насінини, їх цікавить лише кулька з поживними речовинами, прикріплена до неї. Вони хапають насінини щелепами і несуть додому, гублячи частину дорогою. А буває й таке, що голодні мурашки відразу з'їдають декілька кульок, а насінини викидають геть. Таким чином, печіночниця винагороджує мурашок за те, що вони розносять її насіння на нові місця. Такий спосіб поширення використовують і інші рослини. Виявляється, мурахи з одного мурашника щороку збирають до сорока тисяч насінин. Тож не дивно, що поблизу мурашників так багато печіночниці і інших рослин. Нотатки Софі. Росте в лісах і дібровах. Можна збирати в невеликих кількостях. Потребує бережливого використання й охорони. Анемона гайова мандрує під землею. Анемона – справжня весняна окраса лісу, що вкриває землю чистим білим укривалом. Ця рослина поширюється за допомогою кореневища, яке розростається під землею. За рік воно може вирости на пів метра. Анемона цвіте до того, як дерева вкриваються листям, так квіти отримують більше світла. Восени опале листя вкриває поснулі рослини теплою ковдрою. Якщо уважно придивитися до анемони, можна помітити дивну річ. Рослина утворює острівці, і всі квіти на цій маленькій галявинці схожі між собою як близнюки. Це тому, що насінинка анемони проростає дуже довго, і рослина розмножується за допомогою кореневища, яке може розростатися під землею на всі боки. Так утворюється острівець квіток-близнюків. А поряд може вирости острівець квітів, які трохи відрізняються за кольором або розміром. Це вже інша родина анемон. Квітки анемони чутливі до погоди. Рослині потрібен дощ, але якщо краплі води вдарятимуть по тендітних квітках, то можуть їх пошкодити. Коли погода псується, багато квітів закриваються, а анемони опускають голівки, утворюючи парасольки. Нотатки Софі. Поширена на більшості території України. Росте в широколистяних лісах і гаях. У деяких регіонах країни перебуває під загрозою зникнення, тож збирати її не треба. Природа – це особливе місце. Усе в ній живе, як ти і я. Квіти, джмелі, риба, птахи, трава й дерева. Ми рідко над цим замислюємося. Але досить хоча б хвильку посидіти на лісовій галявині, щоб відчути, що довкола вирує життя. І ти його частинка.
Я відкрию тобі небачені таємниці лісу, про які ти навіть не здогадуєшся. Я розповім тобі про літній, осінній і весняний ліс, і трішки про зимовий. Часом експедиція перетворюється на пошук скарбів. Деякі з них можна з'їсти, як от чорниці чи лисички. А деякі, наприклад, пташині пера, покинуті гнізда, красиві камінці чи яскраві листки, настільки гарні, що їх хочеться взяти додому. Природа наче розгорнута книжка, у якій безліч цікавих знаків. Та спочатку їх потрібно навчитися розуміти. І в цьому я тобі допоможу.